Вітаю вас! Сьогодні я розповім про алгоритм цифрового ескорту, систему, яка забезпечує контрольований доступ зовнішніх інженерів до захищених державних ресурсів. Уявіть, що сторонній підрядник надсилає команду через безпечний канал зв'язку. Цей запит спочатку приймає проксі-комунікатор, локальний агент, що реєструє і передає інструкцію далі. Далі в гру вступає нейронна підсистема фільтрації. Вона аналізує контекст команди, історію взаємодій і ризики, пов'язані з авторизованим об'єктом. Якщо ризик перевищує заданий поріг, система негайно блокує запит і генерує тривогу. Якщо ризик прийнятний, команда дозволяється до виконання на цільовій системі. Під час виконання S I E M система фіксує всі події в реальному часі, аналізує поведінкові моделі та виявляє аномалії. У разі підозрілої активності система реагує миттєво, відключає доступ, інформує службу безпеки і формує звіт. Всі дані від моніторингу повертаються до нейронної мережі для постійного навчання і удосконалення фільтраційних ваг. Завдяки цьому алгоритм поєднує принцип Zero Trust, динамічну оцінку ризику та прозоре логування, гарантуючи, що жодна команда не буде виконана без повної перевірки. Цей підхід дозволяє балансувати між доступністю послуг і високим рівнем кібербезпеки державних систем. Дякую за увагу.